Всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком. Ми вже нарешті у 2026 році. Дорогі мої підписники, я вас також рада вітати в новому році. Дай Бог, щоб все було добре і у вас, і в нас. А це ми з такою дружньою командою. Сьогодні всі зібралися, ідемо покатаємося, як у нас кажуть, на санках, а тут на таких матрацах. Це наші сусіди, наші друзі. Ось тому ми будемо кататися, будемо знімати відео. Я думаю, це буде дуже класно і весело. Всі щасливі. Ну що, дівчата, ви готові? Все, давайте, удачі! Класно! <laughs> Ну, ви молодці! Ну, ви молодці, звичайно. Ось так ми йдемо прогулятися. Сьогодні у нас дуже морозливо, навіть досить морозливо, тобто у нас сьогодні мінус 7, але відчувається як мінус 15. І досить такий сильний вітер, такий прям пекучий. Ось, але ми готові кататися з дівчатками. Так що тут у нас школа. Це дитяча початкова школа до 7 класу. Ось ми будемо тут кататися. Гей! Що ви скажете нашим підписникам, дівчатка, куди ви збираєтесь?
Ми будемо кататися.
Ми будемо кататися.
Там. Ну, не великий там.
Ну, відчувається як мінус 15 сьогодні. Напевно, тому що вітер ще є.
Але якщо тепленько вдіться, то не відчувається.
Ну так.
Один мальчик зробила тут поламав.
Вона казала, по баксі є.
О!
Вона казала, жінка.
Нура, а ми можемо тут або туди сюди?
Ми можемо ось тут покататися, тут досить. І ще там є одна гірка, трошки далі.
Та, ото далі там.
Угу.
Та ні, то там дуже вже то в ліс. Хто сідає? Ти сідаєш, Миша?
Я сама остання.
Поїхали ти?
Давайте. Удачі!
Пробуй показуй.
Ви впевнені вже водії, так що давайте.
Ні, разом.
Ну, давайте.
Все, я готова поїхати. Ого! Можна я ще один попробую?
Можна? А
1, 2, 3.
Ну все, давайте, вперед! А я так далеко аж проїхала.
Та.
Правда? Тому що...
Та ще вдвічі довше, ніж оце вони стали.
Та, тому що я не тормозила ногами. Згадайте дитинство. Ну ви молодці, звісно. Красотки. Що? Зараз почекай, я тут з'їду один раз і йдемо. Все, поїхали. Юху, класно. Як в дитинстві. Дуже прикольно.
Вилітайте сюди.
А ну пробуй.
З трампліном?
Ну.
1, 2, 3.
Угу. Це що тут круто.
Вау! Класно!
Ми теж так хочемо. Скуля. Тата, ти можеш оце. Ну, я дома не можу.
Як тобі, Марина, класно? Як в дитинстві, скажи.
Наталя, які емоції?
О, люди, емоції не можу передати. Емоції, такі якісь спогади із дитинства. Щось таке неймовірне.
Класно.
Аж.
Пробуй, ти ще звідси не їхала.
Та, при тому, що я боюся цього всього екстриму, ну це дуже класно. Класно, Настя? Ну все, я пробую теж. Ой, мамочка.
Ноги став на, ноги став на.
О,
Коли ось так.
А там ну, тихо, там ну, правда, там у нас такі не боляче, але такі поносі.
Бей мене! Вони мене. Ну, але не боляче тобі? Не боляче.
Такі.
Певно, ми більше всього картоплю з'їли, наша туди.
Підштовхну. Ой!
Можна тебе тримати?
Та-та-та. Давай, іде!
О, їх прям так розвернуло класно! Тут в Норвегії, іменно в нас в Будо, тут є така спеціальна гірка, де вони роблять іменно для катання. Ну, туди потрібно вибрати час, щоб спеціально поїхати, тому що якщо від самого міста, це приблизно десь годинку треба йти, напевно, пішком, тому що, звичайно, автобуси туди не їздять, треба власною машиною їхати. Тому треба вибрати якийсь так час і обов'язково поїхати, тому що сніг зараз такий прям твердий, іменно як для катання. Ой, так що все, бажаю всім гарного настрою, гарного вечора і всім гарних-гарних вихідних.